Представтеся.
Іван Кібкало, організатор всеукраїнської акції протесту пенсіонерів силових структур України.
Розкажіть детальніше про цю акцію.
Ну, якщо ви були свідками, 21 числа ми оголосили всеукраїнську акцію протесту по всій Україні. Всі силовики піднялися на свій захист щодо соціальних і правових своїх вимог. Сьогодні це в нас вже другий етап, скажімо, цієї акції протесту. Сьогодні ми організували вже автоспротив. І тепер вже в нас на мобільному, на колесах ми зможемо їздити по місту, розказувати все, що відбувається в нашій Україні, всі наші вимоги доводити людям. Ми будемо зазивати наших полтавчан, щоб вони приєднувалися до наших акцій і вже будемо разом відстаювати наші всі соціальні права. Тому що на сьогодні як військовим пенсіонерам, так і пенсіонерам МВС, СБУ пенсіонерам, всім живеться дуже важко разом з нашими українцями. Ви ж самі розумієте, що ті пенсії, ті ціни, які сьогодні на сьогодні ними прожити не можна. Тому ми піднялися, об'єдналися і будемо стояти на вулиці до того часу, поки ми не доб'ємося своїх прав.
Хто долучився, крім пенсіонерів, до цієї акції?
Ну, об'єдналися пенсіонери всіх силових відомств. Це пенсіонери Збройних сил України, це пенсіонери Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, пенсіонери МЧС, пенсіонери пограничники. Всі ми об'єдналися в одну структуру і зараз в одну команду. На сьогодні, на жаль, поки що тільки ми самі. Ми сьогодні будемо їздити і нашим простим пенсіонерам, простим полтавчанам зазивати на Майдан до нас і будемо вже тоді в місті. Я думаю, з сьогоднішнього дня нас набагато більше буде.
А куди далі буде рухатися автоколона?
Сьогодні ми проїдемо по маршруту, по вулицям міста, по кільцевому маршруту нашого автобусів, тролейбусів. Ну а в подальшому вже в майбутньому, я думаю, завтра, післязавтра ми вже поїдемо в райони, ми вже поїдемо в інші регіони і будемо там розказувати людям. Зараз на нашому, скажімо, прикладу в усій Україні будуть формуватися автоспротиви і будуть вже на всіх рівнях виходити люди і добиватися своїх прав.
Тобто це буде акція лише по області? Ну, не лише
На сьогодні це акція поки що тільки обласна. Так. Сьогоднішній нас вже підтримав Харків, на сьогодні нас вже підтримав Запоріжжя, нас підтримав Кіровоград. Завтра всі виходять на вулиці.
у своїх містах.
На своїх містах, так. Так. Розпочалося все в Києві 21 числа. Ми в регіонах їх підтримали. Зараз в Києві там працюють робочі групи щодо тих вимог, які ми висунули 21 числа. Ми висунули вимоги як до президента, так і до міністерств наших відомств.
А сьогодні приїдуть, я так розумію, та автоколона, що вирушила з Києва, чи ні?
Ні, Сьогодні тільки полтавчани, тільки полтавчани.
Ні? Тільки полтавчани.
Да, ми формуємо наш автопротест тільки із полтавських автомобілів. Сюди долучилися всі власники автомобілів, пенсіонерів, обикновених, звичайних військових, пенсіонерів МВС, ну, рядові пенсіонери.
А у цифрах скажете, скільки машин буде?
Ну, розраховуємо десь машин на 15. Поки що так.
Добре, дякую.
У нас третій день тільки акції протесту, то що ми ще, скажімо так, великого розмаху не маємо.
Дякую.
Та, будь ласка.